Усі живі організми складаються з клітин. Іноді клітини називають фабриками життя. Клітина виробляє складні речовини, з яких будуються нові клітини. Перед тобою зразки будови рослинної та тваринної клітини. Незважаючи на досить різний вигляд, у двох типів клітин є багато схожого. Кожна клітина має клітинну мембрану. Вона дуже тонка і в оптичний мікроскоп непомітна. Мембрана утворена плівкою жироподібних молекул, в яку вбудовано молекули білків. Жироподібні молекули надають мембрані непроникності, а білки визначають, які речовини пропустити до середини, а які випустити назовні. Кожна клітина заповнена цитоплазмою. Цитоплазма є рухомою. Рух цитоплазми полегшує транспортування неорганічних та органічних речовин до різних органел. І рослинна, і тваринна клітини мають ядро, яке можна роздивитись в оптичний мікроскоп. Ядро відмежоване від цитоплазми ядерною оболонкою і містить молекули Д Н К. Д Н К – це довга молекула, що є носієм інформації про виробництво всіх білків, потрібних клітині. А ядро є центром керування роботою клітини та місцем збереження носіїв спадкової інформації молекул Д Н К. В усіх клітинах є рибосоми – органели, на яких відбувається синтез білків. Вони помітні лише під електронним мікроскопом. Рибосома – це клітинний конвеєр, на якому відбувається збирання білків. Як у рослинної, так і у тваринної клітини є мітохондрії. Мітохондрія – це органела, яка забезпечує клітину енергією. Під час взаємодії з киснем глюкоза в мітохондріях розкладається на вуглекислий газ і воду. Ви вже знаєте, що прості органічні речовини – це сировина, з якої будуються складні органічні речовини. Але звідки з'являються в клітині прості органічні речовини? Саме у способі отримання простих органічних речовин полягає головна відмінність між рослинами та тваринами. Тисни на одну з клітин, щоб дізнатися її особливості. Рослини самі утворюють органічні речовини з неорганічних у процесі фотосинтезу. Під час фотосинтезу за допомогою світла з вуглекислого газу та води утворюються прості органічні речовини. Зазвичай це глюкоза. Фотосинтез здійснюється в особливих органелах – хлоропластах.
Хлоропласти – одні з найбільших органел рослинної клітини. Вони добре помітні в оптичний мікроскоп. Хлоропласти містять речовину, яка вловлює світло – хлорофіл. Хлорофіл завжди забарвлений у зелений колір. Саме тому рослини зелені. Клітинна оболонка – це структура, яка додає рослинній клітині міцності. Клітинна оболонка знаходиться ззовні від клітинної мембрани. Вона у двадцять тисяч разів товща за клітинну мембрану, тож добре помітна в оптичний мікроскоп. Каркас клітинної оболонки складається зі складного вуглеводу – целюлози. Вакуоля – одна з найбільших органел рослинної клітини, яка добре помітна в оптичний мікроскоп. Вона відмежована від рідини цитоплазми мембраною. Основна речовина, яку містить вакуоля – це вода. Завдяки воді клітина набуває пружності. Також вакуоля містить запаси простих цукрів та органічних кислот. Саме завдяки клітинному соку вакуоли, садовина та городина мають кисло-солодкий смак. Тварини не здатні утворювати прості органічні речовини з неорганічних. Тваринні клітини поглинають уже готові органічні речовини. Прості органічні сполуки поглинаються за допомогою клітинної мембрани й одразу можуть бути використані клітиною для побудови потрібних складних органічних речовин. Чимало тваринних клітин здатні поглинати також складні органічні сполуки. У цьому випадку складна речовина спочатку розкладається на прості органічні речовини. Цей процес відбувається в клітині, через те називається внутрішньоклітинним травленням. Далі прості речовини використовуються як сировина для синтезу складних органічних сполук, які цієї миті потрібні клітині. У тваринних клітинах внутрішньоклітинне травлення відбувається в лізосомах. В оптичний мікроскоп ці органели зазвичай непомітні.